Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати майстер-клас на ось такий чокер з підвісочками. Підвісочки в нас непрості, на кожній торочці у нас буде зображений візерунок, орнамент. Виглядає дуже-дуже навіть елегантно, плюс так по-українськи, по-народному, по-нашому традиційному, в таких кольорах. Хоча я малювала вам трішки в інших, але я думаю, що навіть в тих інших кольорах, в яких я малювала, буде дивитись також дуже гарно. Ну, але я вирішила трішки ось по-своєму зробити, плюс в мене не так багато жовтого бісеру, тому я перейшла до більш народних кольорів. Техніка плетіння використовується тут пряма на верстатику. Верстатик ви можете використовувати або той, який я вам показувала, або будь-який інший, який є у вас в наявності. Нам не потрібна велика довжина, це не гердан, це всього-навсього чокер. Тобто до 40 см довжина його, я так думаю, буде у вас. Ну і плюс, звичайно, потрібно залишити ще сантиметрів по 10 з кожного кінця ниточок, щоб ми потім могли закінчити його. Ширина у нас йде на 15 рядочків, це не так багато, тому ми зробимо чокер достатньо швидко. Складного нічого нема, візерунок у нас також не складний. Ми будемо використовувати з вами всього 4 кольори бісеру. І, мабуть, найдовше в цій роботі це якраз самі ось ці торочки. Можна, звичайно, залишити чокери так, без підвісочок, але так як вони доповнюють ось ці наші півромбики, то з підвісками, звичайно, набагато краще. Як завжди, вибір за вами, кому що подобається, хто чого хоче. В кінці я пришивала ось таку фурнітурку, навіть не пришивала, а просто натягувала її. Це дуже зручно, ось ці трубочки. Чіпляла вже сюди ланцюжок, сюди карабінчик. Ви можете зав'язувати косички в кінці, як дехто робить, ну, але мені здається, що для такої солідної роботи потрібна і відповідна фурнітурка. Про бісер. Бісер я брала чорний, Як завжди, 23980 номер перламутровий, те саме білий 46102. А червоні я брала, зараз я вам скажу, 97070 номер. Це ось такий червоний зі срібною серединочкою. І він такий більш квадратної форми, не дуже овальний. І вишневий я брала також зі срібною серединочкою, номер 97120, але він вже йде матовий. І за рахунок цього я вам хочу сказати, що коли на світлі або на сонці, то червоний переливається за рахунок ось цього матового вишневого. Весь бісер чеський, розмір в нього 10-й. Китайським я взагалі не рекомендую робити. Тобто, якщо ви початківець і ви хочете щось спробувати, щось сплести, тоді краще браслетики, відкалібруйте бісер. Про калібрування, як це зробити в домашніх умовах простіше та швидше, ми з вами в нашому телеграм-каналі вже мали статтю. Я вам писала, ось ви можете його відкалібрувати і зробити якийсь браслетик, але не чокер, тому що це буде просто марна втрата вашого часу. Він не вийде рівнесеньким, а якщо він не вийде рівнесеньким, то, звичайно, він і вигляд свій втратить. Також буде гарно виглядати і рівненько, якщо ви візьмете, звичайно, японський бісер. Японський бісер, він також відзначається своєю якістю, але тільки не китайський. Мені, звичайно, зручніше і дешевше працювати з чехом, тому я завжди в основному всі роботи ними роблю, дуже рідко, коли японським. Також я вам хочу сказати, що в чеху є свої недоліки і, звичайно, свої бувають нерівні бісерини. Але також по ходу роботи можна відкалібровувати це вручну, дивитися, щоб бісерини були більш-менш одинакові. Дивіться, щоб був перший гатунок чеського бісеру, бо другий будете взагалі дуже довго калібрувати, і буде вам трохи тяжко, і робота ваша затягнеться. З першим гатунком все-таки працювати простіше. Це з приводу бісеру. Ниточка. Ниточка нам потрібна, я використовую Титан 100. Я брала білу, тому що у нас іде біле тло, і основний колір у нас білий. І навіть на кінчиках наших підвісочок, ось тут, У нас завжди білі бісерини. Тому, коли ми будемо повертатися, тут буде видно нитку в останній бісеринці завжди, в кожній підвісочці. А так як всі бісеринки внизу білі, то біла підходить до цієї роботи. Можна брати на нитки основи, натягувати на верстат Титан 60, але мені він затовстий. Я ще раз повторю, що в принципі це не гердан, це лише чокер, він не такий об'ємний, не такий важкий, і ниточки витримають. Плюс ми, коли робитимемо торочки, ми кожен раз спускатимемось, наприклад, через один рядочок, потім будемо пришивати торочку, і потім по цьому ж рядочку ми будемо підніматися. Тоді в наступний рядочок ми будемо спускатися, знову робити торочку і знову по цьому ж рядочку підніматися. Тобто ми ще два рази проходитимемо по нашій роботі, що додає нам додаткову міцність. І ми можемо бути впевнені, що наша робота витримає таку вагу, вона буде додатково прошита. І завдяки тому, що титан 100 він тонший, то нитка з голкою в нас декілька разів зможуть проходити в ось ці бісериночки, бо з титаном 60 це вже буде трохи важче, враховуючи, що нам через перший раз ми будемо через рядочок проходити, коли набираємо саму основу. Тобто ми будемо набирати один рядочок, потім повертати, знову проходити через цей ряд бісерин, а тоді ще й, чіпляючи торочку, ми знову проходимо через ці бісеринки і потім спускаємося, точніше, спочатку спускаємося, а потім знову піднімаємось через цей рядочок. І того в нас виходить, що 4 рази через кожну бісеринку проходить нитка. Єдиний виняток – це, звичайно, ось тут в кінці. Тут залишаться маленькі ось такі відрізки чокера, де в нас не буде підвісок, хоча я вам хочу сказати, що якщо ви хочете, ви можете навіть зовсім коротенькі тут підвісочки дати, якщо у вас є таке бажання. Просто я не думаю, що вони потрібні, оскільки ці частинки чокера, вони ж будуть у нас ззаді, і тому, напевне, воно буде лишнім, там не буде видно і не знаю, чи воно буде добре носитися.
Не знаю, також, як ви себе бачите, як ви хочете. Фурнітурку підготуйте. Я взяла, як завжди, трубочки. Вони в нас найзручніші для таких робіт. Лак для нігтів або клей. Раджу краще прозорий лак для нігтів, для того, щоб тут в кінці ми змогли закріпити наші ниточки основи перед тим, як зайти в нашу ось цю трубочку. Також все залежить від того, яку фурнітурку ви чіплятимете. Але якщо ви будете чіпляти жабку, наприклад, а не трубочку, то вам все одно потрібен буде клей, аби там посклеювати це все. Ну і, звичайно, голочку, ножнички. От, начебто все і сказала, все показала. І тепер ми можемо з вами відразу перейти до першої частини нашого майстер-класу і почати роботу.